Не очікувала, що деякі негативні відгуки настільки сильно можуть мене розізлити. Всім привіт! І сьогодні буду читати негативні відгуки на мої улюблені книги автора Стівена Кінга. І я думаю, що це буде достатньо весело. Перша книга – це 11/22/63. Я неодноразово говорила, що це одна з моїх улюбленіших книг у Стівена Кінга. Мені подобається тематика подорожей у часі, мені подобається любовна лінія, як вона розкрита, а ще атмосфера 50-х, 60-х. Це дуже і дуже цікаво, тому давайте розпочнемо з першого негативного відгуку. Могла б бути хороша, коротка історія. Якщо чесно, не розумію претензії в стилі, якщо це могла бути коротка, хороша історія, то чим заважає їй бути довгою хорошою історією? Мені здається, що чим більша книга, хороша книга, то тим краще. 800 плюс сторінок Стівена Кінга про те, як бути героєм. Припустіть це. Якщо цей оглядач читав ще якісь книги Стівена Кінга, можливо, можливо ні, то він мав би побачити, що Стівен Кінг у всьому використовує свій досвід. Тому дуже часто буває так, що головні персонажі – це вчителі, письменники, вчителі саме англійської літератури або навіть мови, і все те, що ставалося з Стівеном Кінгом в житті. І ще крім того, що він дуже багато чого вигадує. Це переважно чоловіки його віку, хоча є й винятки, він пише і про жінок, тому якось так. Чом би й ні? Це було довго і нудно, і зовсім не схоже на Стівена Кінга. Я прочитала купу його книг, і мені не потрібно, що кожна з них була пронизана жахами чи паранормальними явищами. Моя улюблена книга у Стівена Кінга – це «Роза Медер», яка про домашнє насильство. Я б сказала, що 80% книжки не пов'язані із запобіганням вбивства Джона Кеннеді, а є просто прохолодною, романтичною балаканиною. Це не звучало як Стівен Кінг, це звучало як хтось інший. Для мене в цьому і фішка Стівена Кінга – це те, що коли я кожного разу беру якусь іншу його книгу, це буде щось інше, але водночас це буде той самий Стівен Кінг, це буде його стиль, це буде його манера передачі історії, це буде його манера утворення певної атмосфери в книзі. І я, якщо чесно, могла би взяти 10 книг, де обкладинок немає, не видно, де я не зможу знайти і прочитати, хто автор, прочитати перший розділ і вибрати з цих 10 саме ту книгу, яка написана Стівеном Кінгом, навіть якщо це буде на тему садівництва, але написано ним. Стосовно того, що це 80% любовна історія. Так, можливо, але мені дуже сильно вона подобається і імпонує, тому що передала вир емоцій, і мені не те, що сподобалась кінцівка, мені сподобалось, що це не стандартна кінцівка, тому це дуже і дуже цікаво. Чесно кажучи, я не закінчила цю книгу. Я знаю, що я в меншості, але я не могла більше змушувати себе це читати. Коли головний герой потрапляє через комору ресторану 1958 рік, Ця вигадка, фантазія, яка мене зовсім не цікавить. Я продовжувала намагатися читати цю книгу, тому що ми читали цю книгу у книжковому клубі, але нарешті я закинула її. Я, можливо, спробую ще раз пізніше, але сумніваюсь. Оскільки я люблю подорожі в часі, то тематика мені повністю підійшла. Мені все дуже сподобалось, мені сподобалась атмосфера, і я не відчувала втомленості від книги. Мені подобалось знову і знову повертатися в цю історію, атмосферу якої я вже знала, тому що прочитала певну частинку і продовжувала її читати. І знаєте, який я роблю висновок? Напевно, мінуси книжкових клубів дуже часто в тому, що якщо ти вже читаєш якусь книгу разом з іншими людьми, то хочеться її дочитати, щоб проговорити і обговорити деякі моменти, навіть ті, які не сподобались. Але якщо ти не дочитаєш цю книгу, то важко це все бачити цілісно. І тому, коли ти в клубі, то завжди хочеться дочитати книгу, навіть якщо вона тобі не подобається. Я б повернувся у минуле і уберіг себе від читання цієї книги. А я б повернулася у минуле і уберегла б себе від читання цих беззмістовно негативних відгуків. Ох, на Бога. Мені здається, тут одруківка. Можливо, автор хотів написати «Дідька лисого», я ще щось читатиму в цього автора. Наступна книга – це «Мізері». Я її теж дуже сильно обожнюю, це коротенька історія, і коли мене питають, з чого почати читати Стівена Кінга, то дуже часто я говорю з «Мізері», тому що в цій книзі ви побачите майстерність Кінга в описах, в передачі почуттів, так, часом дуже болючих, часом дуже огидних, часом це неймовірно страшно, але в цьому фішка Кінга, мені здається, через це його люблять, що деякі моменти, деякі речі він може настільки правдоподібно описати, навіть тоді, коли це не стосується певної містики. Побережіть себе від нудьги і просто перегляньте фільм. Не буду заперечувати, фільм і направду дуже хороший, і це один з моїх улюблених фільмів. І якщо хтось мене запитає про хорошу екранізацію якихось книг Кінга, то я скажу, що це буде «Мізері». Також екранізація, тобто міні-серіал 11/22/63 мені теж подобається, але «Мізері» – це просто шедеврально. Одна з найгірших книг, які я коли-небудь читав. Серйозно, жахливо, написано жахливо, а сюжет смішний. Якщо ви думаєте, що це найжахливіше, що ви читали, то перше, я чесно, дуже щиро радію за вас. Вам потрібно ще віднайти оцю свою темну перлинку найгіршої книги. Порно-тортури і у Бога написано. Як? Як це можна було поєднати в одному реченні, я не знаю. Але якщо автор має на увазі тортури дуже детально прописані, то так, в цій книзі є це все. Але якщо тут є щось про сексуальний підтекст, то, будь ласка, я не хочу цього бачити. Ні, ні, мені треба пошвидше це розвидіти. Це навіть не заслуговує на одну зірочку. Це була, мабуть, найгірша книга, яку я коли-небудь читав. Нескінченно нудно, Просто лузер, який заповнює лайном сторінки, щоб книга була об'ємною. Мене дивує те, що цей відгук написаний цього року, тобто, ну там не десь в 90-х, чи коли про Кінга ще ніхто не знав. Тобто автор, скоріше за всього, знає, про кого він пише. І це відомий письменник, тобто Стівен Кінг, він знає, що він пише про відому людину, і він каже, що це лузер, який заповнює лайном сторінки. Просто, знаєте, найвищий розряд того, як не переходити на особистості. Та-дам! Наступна книга – це перша частина з серії «Темна вежа» «Стрілець». Я обрала лише одну, бо читати на всі інші я б не змогла, це було ціле відео, напевно. Мені дуже подобається ця книга, коли я її вперше розпочала читати, це було неймовірно прекрасно. Я зупинилась десь на п'ятій частині і навіть не провідчувала цього. Тому це дуже хороша книга для мене, дуже глибока, як на мій особистий погляд, і я обов'язково колись її перечитаю, взагалі всю серію, бо я так і не дочитала останні частини. Гаразд, я завжди вважав Стівена Кінга чудовим, однак я не бачу його в цій книзі, ніби це написав якийсь дивний хлопець, який вживає наркотики. Я не думаю, що спробую решту серії. Якщо не помиляюсь, то й неправду, коли Стівен Кінг писав цю серію, чи він вживав, чи він намагався відмовитись від наркотиків, я вже точно не скажу, але була оця вся історія. Але, знову ж таки, коли я читала першу частину і оці всі 5, мені здалося, що це неймовірно гарно прописаний текст з певними глибокими, глибинними речами, про які варто говорити, варто описувати саме в такій манері і настільки атмосферно. Така коротка книга, але мені знадобилося багато років, щоб її закінчити. На жаль, я не думаю, що серія «Темна вежа» для мене. Мені було дуже нудно все це читати. Повторюсь знову, я якось розпочала читати першу і закінчила читати вже п'яту. І мені дуже швидко прочиталось, все було дуже цікаво, дуже динамічно, з величезною кількістю загадок, які не повністю можна навіть усвідомити і зібрати водночас в голові. І це величезний плюс цій книзі. Тому я не розумію тієї претензії, що вона важко читається. Мені здається, що навіть як на цю серію, то тут Кінг навіть менше робив якихось таких дуже детальних описів, він дуже коротко все описував, тому читається неймовірно швидко, як мінімум мені. Неприємний герой жертвує дітьми, намагаючись потрапити на таємне побачення з невловимим хіпстером. Ну, якщо реально, то там дуже все добре прописано. Я не скажу, що Кінг там дуже розписувався, тому що так, це відносно чітко і коротко написано, але я там зовсім не побачила підтексту, що він жертвує дітьми для того, щоб зустрітись з хіпстером, тобто людиною в чорному. Ну, якось дивно дуже, бо я вбачала саме в цій сюжетній лінії з хлопчиком щось зовсім інше. Оця троянда, знаєте, трішки натяк на маленького принца і всяке таке. Ну, а жертвування дітьми...
Ну, не знаю, хто що бачить, напевно, в книгах. Ось таке от мене вийшло відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, було цікавим. Пишіть внизу в коментарях, які у вас найулюбленіші книги Кінга. А також не забувайте про наш збір «Читаю для ЗСУ». Всі посиланнячка залишу в закріпленому коментарі. Обов'язково переходьте в телеграм-канал «Буктюб українською», там завжди найактуальніша інформація про книжкові розпродажі, а також книжкові аукціони. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!